На сцені театру Гоголя того вечора звучали душевні «Гей, весна», «Якби я мала крила», «Мова», «Сон», «Подяка долі». Пані Валентина дякує долі за те, що звела її з улюбленим колективом пісенно-танцювального ансамблю «Полтава».
Я за ними, як за стіною, а вони за мною. Подяка долі. Яке це щастя жити на землі і знати, що тобі десь завжди раді. Як добре, що співаються пісні, відроджуються звичаї і обряди.
На сході країни війна. Душа болить, говорять артисти, а співати мусить. Адже їхнє покликання – нести мистецтво людям, аби серця їхні не зачерствіли.
Ой, хочеться тільки миру, миру, добра, щоб всі люди відчували себе вільними, коханими, щасливими і здоровими.
Талановита виконавиця, харизматична Валентина Колісник прийшла до ансамблю «Полтава» двадцять сім років тому. Відтоді вона його незмінна перлина.
Вона привнесла в цей ансамбль, ансамбль такий невичерпний колорит, прекрасна виконавиця.
В сучасному мистецтві жінка має надихати чоловіка. В свою чергу чоловік має надихати жінку. За гарним чоловіком, за його спиною, то жінка може творити в мистецтві, просто бути богинею.
Концертом Валентини Колісник та ансамблю «Полтава» колектив обласної філармонії розпочав традиційний весняний фестиваль «Віват Полтава». Близько двох годин у залі лунали пісні та музика під загальною назвою «Благословенна піснею».
Ми плануємо сьогодні розпочати ем, цей фестиваль саме цим концертом. Він такий весняний, він для всіх жінок. Він нас згуртує, підніме нам настрій, дай нам Боже сили.
Крім Валентини Колісник та пісенно-танцювального ансамблю «Полтава», у концертній програмі взяли участь шоу «Балет Флеш», лауреат всеукраїнських та регіональних конкурсів читців та артистів естради Наталія Іванченко.